Ось така халепа, щось шарудить. Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Якщо у вашому авто щось подібне, якийсь скрежет є, то це відео для вас. Тут ми чуємо, як при навіть невеличкому рухові, коли машина їде на першій передачі, от з цього, зі сторони правого переднього колеса був якийсь скрежет. Я думаю, що або прийшов час і колодка зносилась, і у нас металом об гальмівний диск тре, либо просто хазяїн каже, що він попав в ямку. Я думаю, що скоріше за все під защиту у нас просто попав камінець. Що робити в такому випадку? Дивіться. Беремо домкрат, піднімаємо машину на домкрат, знімаємо колесо. Зняв я колесо. Колесо, ну верніше не колесо, а диск і ступиця обертаються дуже важко. Чути характерний скрип. Я сподіваюсь вам продемонструвати. Бачите, де камінчик? Іде. Защита у нас вже така, що вона в руках розвалюється. Я її відігнув, камінчик випав. І тепер у нас шума нема. Тільки я зараз зніму супорт і розрухаю наші колодочки. Бачите, в колодках у нас ще багато є куди зношуватись. Хочу, щоб і ви побачили всю цю радість. От е, наш метал, сама накладка. Тут все у нас брудне, почистимо, бо трошки приклинюють вони, але шкрегету вже немає. Проте, бачите, ми, як ти казав, увага за руками. Вам не видно, це треба з ями гарно демонструвати, як у нас болтається передній салінблок. За допомогою підходящого інструменту трошки розвів я колодки. Як чуєте, ніякого зайвого шерхоту у нас нема. Я замовляю <clears throat> салінблок. Це хочу вам показати, наскільки гарно видно. Але це вже буде тема іншого відео. Ставлю колесо і піднімаю іншу сторону для того, щоб перевірити, можливо, треба два салінблока заказати. Ось таке коротеньке відео. На цьому у мене все. Кому відео сподобалось, поставте лайк, напишіть, з якого міста ви дивитесь мої відео, мені цікаво. Дякую за увагу, до побачення.